Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую вишневі компоти. Хочу вам показати, як саме я це роблю. Зараз у мене на плиті стерилізується перша порція компотів. От, ягоди насипала у чисті слоїки, насипала цукор, залила холодною водою і поставила у баняк. Дно баняка обов'язково застеляю кухонними рушниками і заливаю сюди холодну воду. Тепер вмикаю газ, банки прогріваються, компоти стерилізуються. Збоку на плиті у мене стоїть відро і тут також прогрівається вода. Так, водичка починає кипіти. От, прогрівається також вода всередині банок. Вишеньки починають підніматися доверху. Зазвичай майже всі компоти я запарюю. Майже всі. От зрідка тільки деякі компоти стерилізую. І кілька глядачів мене попросили показати, а як саме готувати стерилізовані компоти. Не запарені, а стерилізовані. От сьогодні я якраз і стерилізую вишневі компоти. Подивіться, як тут все красиво відбувається. Як танцюють вишеньки. Гляньте, яка краса. Готую в трилітрових банках. Банки чисті, помиті, вишня перебрана і також помита. Подивіться, які у мене пропорції. На трилітрову банку даю одну літру вишень. Тепер половину склянки цукру. Склянка у мене двісті двадцять міліграмова. Засипаю ягоди цукром. І тепер даю лимонну кислоту, третина чайної ложки у кожну банку. Хочу одразу розказати, чого я даю до вишні лимонну кислоту. Шановні мої глядачі, лимонна кислота – це чудовий консервант. Вона гарантує нам тривале зберігання компотів навіть при кімнатній температурі. А ще вона збагачує смак компотів і чудово закріплює красивий вишневий колір наших компотів. Але можна готувати вишневі компоти і без додавання лимонної кислоти. Ось гляньте, в нас в садку кілька вишень. Подивіться, це не черешня, це вишня. Ось ця вишня, порівняйте з цією вишнею. Оця дрібніша і вона кисла. Вона таки досить кисла. Навіть якщо її отак їсти, вона, її багато не з'їсиш, тому що вона дуже приторна. От, а оця вишня солодка. Вона велика, вона соковита і дуже солодка. До ось такої стиглої солодкої вишні я додаю лимонну кислоту.
Така вишня чудово підходить для приготування варення, для приготування вишні у власному соці. Ну і, звичайно, що готуємо смачні, красиві вишневі компоти. Готуємо вишневу фанту, вишневе мохіто або просто компот з вишні. Ось так, як в мене сьогодні. Готую вишневий компот. Більш кислу червону ягоду я відкладаю для приготування кисло-солодкого вишневого соусу до м'яса. А ще з такої ягоди можна зробити консервовану вишню для подальшого приготування різдвяного заливного або киселю. Поки одні банки стерилізуються, можна підготувати інші. Банку з вишнями з цукром ставлю у металеву миску, всередину лопатку металеву. Вода вже досить таки добре прогрілася. Акуратненько наливаю сюди гарячу воду. Потрошки. Стараюся попадати на металеву лопатку. Обережно вимішую цукор всередині банки. Він починає розчинятися, вода гаряча. Так, лопатку переставляю в іншу банку, а оцю заливаю водою до самого верху. Ось так. Банки прогріваються. Сюди наливаю знову воду, щоб вода нагрівалася. А ці компоти вже можна закатувати. Скільки часу я їх стерилізую? Я звертаю увагу на те, коли всі ягідки піднімуться доверху. Гляньте, внизу ягідок вже нема. Всі ягідки під верхом, під кришкою. От вони всі піднялися, три-п'ять хвилин ще тримаю при помірному кипінні, і тоді кришки закатую. Все. Перша банка вишневого компоту готова. Далі все по порядку. Звідси я одну банку забрала, на її місце ставлю ось цю прогріту банку з вишнями. Акуратно, обережно.
Закатану банку перевертаю на бік і обережно розгойдую зі сторони в сторону, щоб розчинився весь цукор. Так, друга банка в мене вже закатана. Ось. До речі, щоб не катати гарячу банку по столі, можна цукор перемішати ще тоді, коли банки стоять в банякові з водою. Забираю кришку і легенько лопаткою вимішую водичку з вишнями і з цукром. Подивіться, не сильно, не треба сильно мішати. Ось так. Лопатка добре дістає до самого дна і весь цукор розчиняється. Все. Кришку на банці можна закатувати. А прогріту банку ставимо у баняк з окропом. Ось так. Тепер банки можна накривати кришками. Подальше приготування йде набагато швидше. Завдяки тому, що в нас в банках гаряча вода, ягідки вже пропарені, цукор розчинився, ягідки зараз почнуть підніматися доверху. А ще таке стерилізування цілком безпечне, тому що пропарені, прогріті банки не тріснуть, коли ми їх опускаємо у гарячу воду. Вода почала кипіти, вишеньки прогріваються і піднімаються доверху. От. До речі, чому я не стерилізую у високому банякові так, щоб вода доходила до горлечка банок? Шановні мої глядачі, є в мене такий великий високий баняк, виварка, як ми на нього кажемо, сорокалітровий, але мені незручно, тому що вийде так, що баняк буде дуже високий, і щоб потім щипцями підняти з окропу гарячу банку, ну, мені просто незручно. Тому я стерилізую саме ось так. Але на якість стерилізації це не впливає. Якщо вода кипить, відповідно і в банках вода добре прогрівається, і так само кипить, і компоти добре стерилізуються.
Ще кілька хвилин і оці банки також можна буде закатувати. Так, вода у відрі гріється. Банки з вишнями вже підготовлені, цукор засипала, дала сюди лимонну кислоту. От. А ще хочу вам показати, як я засипаю цукром оцю ягоду. Це вже кисленька ягода. Також насипаю на трилітрову банку літру ягід, помитих, перебраних. А цукру набираю трошки більше, дві третіх склянки. І лимонної кислоти сюди я вже не додаю. Вишня дуже кисла. Оці дві банки вже прогріваються, і тепер третю банку можна заливати гарячою водою. Так, акуратно вимішую цукор. Подивіться, яка в мене тут вишня, бачите, червона. Яка темно-вишнева ягода в цих банках. Лопатку забираю, а сюди наливаю воду до самого верху. От, гляньте, як в мене тут все добре виходить. Бачите, ці компоти вже простерилізовані. На плиті остання порція, останні три банки. От, якраз ягідки починають підніматися доверху. А отут в мисці я вже перебрала ягідки, тут кісточок вже нема. Підготувала ягідки для приготування варення. Зараз засипаю цукром і готуватиму варенячко. Все, мої вишневі компоти готові. Подивіться, які вони красиві. І вони дуже смачні. Вишневий компот – це завжди дуже смачно. Як і люба інша консервація, яку ми готуємо зі смачної кисло-солодкої вишні.